Усім привіт, друзі! Напевно, ви зачекалися, поки я зроблю наступне відео про Espresso Systems. Е, Я записував минулого разу відео про безпосередньо продукт CAPE від Espresso Systems. Е, Це був такий доволі короткий, але інформативний огляд, і сьогодні ми поговоримо саме про наш проект Espresso Systems. Е, Дізнаємося, що це за проект, його блокчейн і можливості. Отож, поїхали. Espresso Systems – це L один блокчейн, тобто блокчейн рівня один, який забезпечує низьку комісію, кращу конфіденційність у додатках веб три та сумісність з Ethereum Virtual Machine. Що унікально цей блокчейн нам дає і е, чим саме він може виділитися серед інших конкурентів? Давайте розглянемо основні моменти. Espresso Systems е, завдяки високому рівню попиту буде зберігати низькі комісії. Таким чином вам легше буде зберігати взаємодію з користувачами і проводити платіжні рахунки в DAO, веб три та іншому форматі. Наступне. Більшість блокчейнів залишають інформацію про транзакції відкритими, що суперечить початковим цінностями блокчейну. Espresso Systems розробила настроювані функції, коли ви можете вибрати будь-яку інформацію, яку ви хочете приховати від користувачів. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Наступним особливістю є, розробники борються з дилемою залишати продукт е, децентралізованим чи масштабованим. Відповідно, Espresso Systems справився з цією проблемою, він залишився масштабованим і в той же час децентралізованим. І останнє, це в пулах DeFi та інших сервісах за допомогою продуктів Espresso Systems ви можете перевірити будь-які облікові записи без огляду усіх деталей. Якщо підсумувати усе вище сказане, то ми можемо зрозуміти, що це унікальний продукт, який забезпечує взаємодію з користувачами за рахунок низьких комісій, масштабованості та децентралізації, при якій ви можете налаштовувати дані, які хочете закрити від сторонніх людей. Якщо ми перейдемо в Learn More, то у нас є певна стаття, в якій ми можемо дізнатися, що, чим саме Espresso Systems виділяється з-поміж інших блокчейнів. Ось ця стаття, ви можете її почитати більш детально. Я би хотів зосередити увагу саме на децентралізованих Z K Rollups. Espresso Systems буде поєднувати консенсус, підтвердження частки на механізмі Z K Rollup. Таким чином він зможе досягнути високу пропускну здатність та низькі комісії, про які ми поговоримо, які ми говорили раніше. Давайте перекладемо сторінку, щоб нам легше було читати.
Як ми знаємо, Z K Rollup – це нова техніка масштабування, яка зазвичай реалізується як рівень два поверх існуючого консенсус протоколу. Тобто сервер агрегує велику кількість транзакцій в одну зведену транзакцію та створює стислі докази нульового знання їх дійсності, які згодом надсилаються в консенсусну систему. Відповідно, ми бачимо, що таким чином збільшується висока пропускна здатність. Наступне, що б я хотів звернути увагу, це те, що Espresso Systems розробляє рішення для шляху тісної інтеграції механізму масштабування Z K Rollup із нашим консенсусом протоколу. Тобто поки консенсус протоколу підтримується на E V M, але скоро він буде доступний на Espresso. Давайте перейдемо саме до проекту CAPE. Це продукт, продукт Espresso, він доступний зараз на Ethereum. Як ми говорили раніше в попередній статті, Espresso Systems розробляє продукт CAPE, який взаємодіє з E V M і здатен налаштовувати інформацію про дані користувачів, які він хоче приховати. Наприклад, ви не хочете, щоб інші користувачі бачили те, скільки коштів було перераховано в вашій транзакції, чи якась певна інша момент, який ви не хочете, ну, хочете приховати. Відповідно, за допомогою CAPE ви налаштовуєте систему таким чином, що вона приховує ті дані, які ви хочете закрити або приховати. В нашому випадку це сума транзакцій. Тобто ви можете приховати будь-що те, що вам потрібно, відповідно, при цьому забезпечується максимальна децентралізація. Взагалі про CAPE ви можете прочитати в документах CAPE. Я також залишу це все в описі, тут є більш детальна інформація, про яку ви можете ознайомитися, також подивитись моє попереднє відео, в якому я детально розповів про цей проект. Також не забувайте підписуватись на Discord та Twitter, як ви бачите, тут іде хороша активність, ми будемо говорити про проект більш детальніше в більш детальних формах. Я думаю, що це відео було для вас корисним. Не забувайте ставити коментарі, щоб я розумів, чи потрібно далі розповідати про цей проект. До зустрічі!